Я згідний, доволі дивна назва для відео, коли біткоін оновлює свої історичні максимуми. Але давайте проведемо аналіз біткойна не криптанським підходом, а саме інвестиційним. Тут є про що розповісти, це буде перша частина відео. І друга частина відео буде пов'язана із ризиками біткойна, про які чомусь не прийнято говорити. Більше того, цю тему постійно уникають. Думаю, про них варто знати усім, хто пов'язаний із криптою, але особливо важливо для довгострокових холдерів біткойна. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу capitalizator ua. Перше хочу сказати, що це відео вийшло по вашим побажанням. Я читаю усі коментарі і відповідаю на них як в Ютубі, так і у Телеграмі. Тому якщо вас цікавить якась тема, пишіть про це. І друге, я не являюсь біткоін-песимістом, а загалом дуже позитивно ставлюсь до усієї криптоіндустрії, так як вона дає доволі хороші інвестиційні можливості. А тепер безпосередньо до справи. Почнемо аналіз із угод інсайдерів у компаніях, що пов'язані з криптою. Це майнери, це криптобіржі, великі холдери біткоїну, ну і тому подібне. Загалом, інсайдери – це особи, які мають доступ до закритої інформації компаній, яка недоступна широкому загалу. До них належать керівники компаній, члени ради директорів, великі акціонери, які мають десять відсотків акцій і більше, та інші посадові особи. Вони можуть ухвалити рішення, які впливають на діяльність компанії та її ринкову вартість. Тому вони зобов'язані звітувати про свої угоди, а ці звіти доступні усім бажаючим для аналізу. І почнемо ми із криптобіржі Coinbase. Як видно по скріну, інсайдери активно розпродають власні акції, причому великими об'ємами, на мільйони доларів. І що характерно, немає жодної покупки цього року. Покупки у них бувають і дуже вдалі, по дуже хорошим цінам. І це стосується не тільки Coinbase, але й інших інсайдерів. Але продемонструю це далі у відео на загальному графіку, де будуть усі інсайдери. Наступна цікава компанія – це MicroStrategy і всім відомий біткоін-максималіст Майкл Сейлор. Так от, він постійно продає акції своєї компанії. І за весь період, поки компанія почала купувати біткоїни, він не купив жодної акції. Загалом можна припустити, що він може продавати акції власної компанії, щоб купити біткоїни собі напряму. Ну і володіти ними незалежно від компанії, хоча це трохи дивно звучить. Та на відміну від Сейлора, у MicroStrategy є ще інші інсайдери, які дуже вдало купували акції раніше. Переходимо до майнерів. Першим поглянемо на Cleanspark. У них продажі в основному невеликі останнім часом, але у березні були доволі суттєві об'єми угод. І дуже вдала покупка інсайдером по дну ринку. Наступний майнер – це Mara Holdings. У них інсайдери почали масово продавати із червня і продовжують активно продавати до цього часу. І також інсайдери дуже гарно закупились на самому дну ринку. Ще є Riot Platforms, але тут нічого цікавого. Інсайдери цієї компанії тільки постійно продають власні акції, причому незалежно, чи ціна висока, чи низька. І схожа ситуація у ще одного майнера Hut вісім. У них немає жодної покупки, тому аналізувати таких інсайдерів немає змісту.
Ну, оскільки не видно ефективності, чи вдало вони купують і продають. А тепер давайте просумуємо усіх інсайдерів із нанесенням узагальнених угод на графік. Тут я не включав угоди по Riot Platforms та Hut вісім, оскільки вони незначимі, а також не ставив продажі Coinbase, оскільки ці компанії щомісяця продажі, тому жодного значення вони не можуть мати. Ну і те ж саме по Майклу Сейлору. На графіку зображений місячний графік біткойна і стрілочками нанесені місяці, де були покупки інсайдерів і вагомі продажі. А прямокутниками зображені ділянки, де проводились концентровані покупки і продажі. Як видно, сумарні дії інсайдерів доволі якісно показують діапазони, де варто дивитись у сторону покупки чи продажу. Причому покупки завжди більш вагомі для аналізу, ніж продажі. Це пов'язано із тим, що купуючи акції, інсайдер хоче заробити на рості їх вартості, а продаж уже не такий однозначним і важче аналізується. Це пов'язано із тим, що причин продавати може бути доволі багато. Це не тільки фіксування прибутку, це може бути раніше заявлений план продажів, чи продаж акцій для оплати коледжу дітям, чи покупки нового будинку, яхти, ну і так далі. Посилання на інсайдерів і усі інші джерела я залишу у описі, якщо вам буде цікаво провести власний аналіз. Наступний індикатор, який доступний для аналізу, це криптовалютний індекс жадібності і страху. Цей індекс на днях досягав рівня дев'яносто, що є ознакою екстремальної жадності, тобто фактично більшість впевнена у продовженні росту. Проте ринок працює у режимі реверсивної психології, тобто більшість завжди не права. Бо на ринку не можуть усі заробляти, це так не працює, на ринку заробляє меншість. Наступний показник, який демонструє, що ринок гарячий, це Google Trends. Популярність пошукового запиту по слову біткоін перебила максимум попереднього піку ринку дві тисячі двадцять першого року. Тобто ажіотаж навколо теми високий. І перед тим, як перейти до наступного показника, запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню. Так як я практикуючий інвестор, усі дописи там тільки по ділу, уся інформація прикладна і без води. Отож, іншим показником, який підтверджує гарячу фазу ринку, є знаходження застосунку Coinbase на топових місцях по завантаженню у категорії фінансів. Причому на днях їх застосунок знаходився на перших місцях. Це саме прямий показник настроїв інвесторів, бо це не опитування чи думки, а саме дії. Загалом ще було би добре проаналізувати позиції хеджерів по біткоїну, але біткоін веде себе чітко як фінансовий інструмент, типу біржових індексів, індексу вікс, тобто його можуть хеджувати одночасно із двох сторін, із покупки та з продажу, тому аналіз буде неточний, на відміну від товарних активів. Якщо подивитися, то усе вказує на явну переоцінку вартості біткоїна, але це жодним чином не ознака того, що його варто шортити. Це інструмент, якому, на мою суб'єктивну думку, краще уникати коротких продажів, так як цей інструмент любить різко рости. Ну, звичайно, якщо ви професіонал, то вас це не стосується. Але ці показники показують на те, що ризик-профіль для покупки біткоїна знаходиться в зоні із слабким математичним очікуванням. Тобто величина потенційного росту і її ймовірність значно менша за ймовірність і можливу глибину падіння. Таким чином, якщо ви хочете купувати біткоін по такій ціні, то добре обдумайте цю дію. І переходимо до ризиків біткоїна, які, як правило, не замічають із-за певної омани, яка існує навколо нього.
Про ризики не прийнято говорити у криптоспільноті, але як і у будь-якому фінансовому інструменті, їх потрібно розуміти. Інакше може бути дуже боляче. Почнемо із того, що біткоін – це ризиковий актив, такі як акції, нерухомість, корпоративні облігації, ну і тому подібне. Ось на скріні нанесені логарифмічні графіки біткоїна і біржового індексу ес енд пі п'ятсот. Логарифмічний графік прибирає волатильність, і тому дуже гарно видно, яка висока кореляція між цими інструментами. Усі тренди, кожен пік, кожне дно, усе збігається. Тому популярну думку, що при падінні біржових індексів капітал перетече у біткоін, варто відкинути. Принаймні зараз. Може, колись і в майбутньому щось зміниться, але на даний момент жодних ознак того, що біткоін стає захисним активом, немає. Більше того, біткоін є набагато більш волатильним ризиковим активом, тобто він росте швидше за усі інші ризикові активи, ну і так само падає значно глибше. Тобто клас ризикових активів можна розділити на менш ризикові, це, наприклад, нерухомість, корпоративні облігації. Є середньої ризиковості, це є акції, фондові індекси, та більш ризикові, це є криптовалюта, венчурні інвестиції, ну і тому подібне. Тому помилкою є порівняти біткоін із золотом чи іншими представниками захисних активів. Це яскраво демонструє логарифмічний графік між ціною біткоїна, золота і довгострокових облігацій. Як видно, між золотом і облігаціями існує кореляція, навіть не зважаючи на зміну тренду між ними останні роки. А от з біткоїном кореляції немає. Та й фізично золото себе поводить зовсім інакше. Що відбувається, якщо ціна на золото падає нижче рівня собівартості видобутку? Усе просто. Спочатку закривають нерентабельні шахти, а залишають ті, де ще вигідно видобувати. А якщо ціна падає нижче, то просто зупиняють усі родовища і консервують їх до кращих часів, коли із-за зменшення пропозиції ціна золота не почне рости, щоби знову було вигідно проводити видобуток. А що відбудеться, коли ціна біткоїна впаде нижче собівартості майнингу? Як і з золотом, спочатку відключаються майнери, де майнинг дорогий, але при подальшому падінні ціни будуть відключатися і усі інші, бо майнинг – це звичайний бізнес. Підприємства не можуть довго працювати у збиток. І тут якраз криється основна різниця. Золото може спокійно існувати і торгуватися навіть тоді, коли видобуток повністю зупинений. А біткоін не може собі цього дозволити, оскільки для передачі транзакцій потрібні майнери. Без них транзакція не пройде. А це може просто знищити його як актив, оскільки без транзакцій на покупку чи на продаж не можна визначити ринкову ціну, ну бо немає угод. Чи може ціна на біткоін знаходитися довго нижче ціни собівартості? Абсолютно може. На даний момент біткоін ще не пережив жодної серйозної кризи чи рецесії. Єдине, що було, це ковід-дамп, але тоді усе так швидко залили грошима, що кризою це назвати важко. Та ми можемо повернутися до аналогії із біржовими індексами, так як я вже показав, що біткоін – це також ризиковий актив. Отож, на графіку показаний індекс ес енд пі п'ятсот із врахуванням інфляції. І чітко видно, що тільки за останні шістдесят років індекс падав із піку більше ніж на шістдесят відсотків два рази. Історично, за час існування біткоїна у нас індекс ес енд пі п'ятсот максимально падав на тридцять відсотків у дві тисячі двадцять другому році. При цьому біткоін падав на сімдесят шість відсотків, ну це з врахуванням інфляції.
Та наскільки зможе впасти біткоін, якщо ес енд пі п'ятсот впаде на п'ятдесят-шістдесят відсотків, на дев'яносто, дев'яносто п'ять відсотків чи на дев'яносто дев'ять відсотків. І наступне – це час падіння. Один раз індекс падав п'ятнадцять років, другий раз майже десять, причому це тільки падіння до дна, без врахування відновлення. Чи залишаться якісь майнери у мережі із збитковим майнингом такий довгий проміжок часу? Комерційні точно ні. А майнери-ентузіасти, ну, можливо, що так. Але тут уже буде проблема пропускної здатності мережі і ризик атаки п'ятдесят одного відсотка, так як у будь-який момент великий майнер чи група може провести атаку такого типу, якщо у цьому буде якийсь інтерес. Якщо ви вважаєте, що ймовірність такого сценарію дуже низька, то це не так. Кризи і рецесії були раніше і будуть час від часу повторюватись. Це частина економічного циклу, інакше економіка не працює. До речі, чому я враховую інфляцію на графіках? Справа в тому, що інфляція напряму впливає на вартість електроенергії, а без неї майнинг не може існувати. Переходимо до наступної помилкової і популярної думки, що інвестиційний гігант BlackRock та інші масово купують біткоїни. До речі, якщо у вас ще немає рахунку на криптобіржах, то ви можете скористатися моїм посиланням у описі під відео. Ви отримаєте максимальні постійні знижки на комісію та бонуси від бірж, а також підтримаєте розвиток проекту capitalizator ua. Отож, BlackRock не тримає на своїх балансах жодного біткоїна. Усі біткоїни, що вони купують, направляються виключно на потреби забезпечення їх біткойна і ті еф. А інвестують у цей і ті еф такі ж самі інвестори, що й на криптобіржах, просто для них такий інструмент зручніший і зрозуміліший. Тому усі ці протоки у біткойн і ті еф не несуть жодної корисної випереджуючої інформації. І ріст протоків не несе жодної ваги до прогнозу на майбутній ріст ціни. Хіба навпаки, як зростання попиту роздрібних інвесторів, які у своїй більшості втрачають гроші на інвестиціях. Взагалі потрібно зрозуміти, що BlackRock займається комісійним бізнесом. Тобто вони беруть комісію за те, що інвестори отримують активи у їх і ті еф. Їм по великому рахунку все одно, куди під біткоін. Головне, щоб побільше людей купували і тримали гроші у IBIT. Хоча так, чим вище росте ціна, тим люди активніше заходять у і ті еф. Тому останнім часом можна в мережі зустріти прогнози від аналітиків цієї компанії, що біткоін буде тільки рости. А ще кілька років тому вони називали біткоін чуть не аферою. І це зрозуміло, бо вони тоді не могли заробляти комісію на біткоїні. І їм не був потрібен перетік капіталу із їх фондів у інші активи. Та зараз ситуація діаметрально змінилася. Ось така собі маніпуляція інформацією для власної вигоди. Ще одна маніпуляція побудована на тому, що біткоін має обмежену емісію, тому ціна буде постійно рости. Ну, тут потрібно розділити питання на дві частини. Перше – це вплив обмеженої кількості на ціну. Загалом так, це має певний мінімальний позитивний вплив, але не більше. Є багато активів із обмеженою емісією, ті ж криптовалюти, акції і тому подібне, але багато із цих активів падають у ціні. І навпаки, є активи, кількість яких постійно зростає, ну, наприклад, ресурсні, але їх вартість постійно росте. Тому тут потрібно розуміти, що вплив на ціну має майже виключно попит і пропозиція. Поки актив цікавий покупцям, він буде рости, а як тільки перестане бути цікавим, то його ціна буде падати, і жодна обмежена емісія не зупинить цього. Друга частина – це те, що існує технічна можливість збільшити цю цифру у двадцять один мільйон біткоїнів.
Так, потрібно мати контроль над мережею біткойна, і це не так проблемно. Достатньо, щоб об'єднали свої зусилля всього лише три найбільші майнингові пули і все. Тобто, якщо комусь буде від цього якась вигода, то зробити це можливо. Особливо, якщо по якійсь причині майнинг стане невигідним, то втручання у базовий код може бути таким рішенням, яке зробить майнинг знову прибутковим. Але чи виграють від цього холдери, ну це вже окреме питання. Є ще й інші нюанси, але вони не такі вагомі, тому я не буду витрачати ваш час. Та загалом потрібно сприймати біткоін як один із інвестиційних інструментів, а не покладатися на нього як єдину альтернативу примноженню капіталу. Його алокація у портфелі має відповідати вашому відношенню до ризику. Але і з іншої сторони, не варто відмовлятися від інвестування в біткоін чи у іншу криптовалюту у сприятливі періоди, оскільки цей інструмент дає дуже високий потенціал зростання, якого на даний момент немає у жодному іншому активі. Просто потрібно завжди усвідомлювати ризики. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримаєте розвиток каналу. Якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що додивились до кінця і до зустрічі у наступному відео.